Вітаю, друзі! Цю тему я давно хотів висвітлити і врешті-решт це сталося. Отже, чи можна токарну справу зробити своїм ремеслом? Чи можна заробляти цим на життя? Особливо сьогодні в такі складні часи. Які течії та підводні камені можуть зустріти вас на цьому шляху? Будь-яке починання, друзі, це ризик. І це треба розуміти та бути готовим. Якщо ви витримаєте, то ви переможець. Якщо вагаєтесь, можливо, краще і не починати. В цьому відео лише, друзі, мої думки та власний досвід. Прошу не розглядати його як відеоінструкцію останньої інстанції. Я також можу помилятися. Коли я пішов з найманої праці і вирішив працювати з деревом, весь мій досвід в токарці полягав в шкільних уроках, де в шкільній майстерні було два токарних верстати типу ес те де. І ми точили свічники з ніжок від старих стільців, а наш вчитель праці називав наші витвори ковбасками. З чого я починав, друзі, хто дивиться мене давно, ті пам'ятають. Коли я тільки почав, на моєму шляху мене зустріла відома всесвітня інфекція, на зміну якій прийшла війна в Україну. Перші роки два я більше тримався на плаву, аніж збирав врожай. На сьогодні, друзі, в своїй маленькій майстерні я вийшов на той рівень, коли попит моєї аудиторії часто перевищує мої можливості. В відео я спробував охопити самі актуальні теми. Формат самого відео не зовсім звичний. Щоб ви не дивилися лише в одну точку, я зробив нарізку відео з подальшою озвучкою. Отже, друзі, кому це відео буде цікаво, запрошую до перегляду. Отже, друзі, з чого, на мою думку, взагалі варто розпочинати токарну справу? А починати її треба з любові до природи та навколишнього середовища. Так, друзі, ви не ослухалися. На мою думку, людина, в серці якої живе любов до природи, спра- стане справжнім митцем та художником в токарній справі. А тепер, друзі, з чого я не рекомендував би починати цю справу. Не починати її з великих грошових вкладень, кредитів, позик тощо. Бо кожен кредит – це глибока прірва, з якої важко вибратися, особливо в важкі часи та на самому початку. Взагалі, друзі, моє відео, напевно, буде більше орієнтоване на людей з мінімальним бюджетом. Отже, чи можна заробляти на токарці, чи варто відкривати майстерню? Моя відповідь – так, можна, і я глибоко в цьому переконаний. Має бути лише одна умова. Ви маєте бути людиною впевненою в собі, цілеспрямованою, так би мовити, зі стержнем. Попит на токарні вироби був, є і буде завжди, не дивлячись ні на що. Це також кажу з власного досвіду.
Отже, перш ніж зайнятися токарним ремеслом як основним видом доходу, треба чітко зрозуміти та усвідомити, що на відміну від найманої праці, де у вас є стабільна заробітна плата, соцпакет і таке інше, у власній справі регулярної стабільності як такової немає. Але цього, друзі, не варто лякатися. А ще треба чітко усвідомити, що перші результати, як у виготовленні виробів, так і в їх реалізації, прийдуть не одразу. І в цей момент може бути нелегко. Тому зважитись на цей крок раджу, гарно обговоривши цю тему з вашою родиною. Дуже добре, коли у вас буде надійна моральна підтримка саме в родині. Особисто мене в токарну справу як ремесло привело бажання бути вільною людиною, з правом самореалізації, а не бути як всі, не крокувати в єдиній сірій колоні сірих мас. Доносити своє бачення світу через свої роботи з деревиною. Отже, друзі, е, якщо ви все-таки вирішили цим зайнятися, почну з місця вашої праці, тобто майстерні. Винаймати якесь велике приміщення, тут скажу відверто, на мою думку, це не краща ідея на початку. Оренда може потягнути вас вниз, особливо на перших етапах і враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні. Якщо ж ви все ж таки вирішили брати в оренду приміщення, гараж, якесь приміщення в промисловій зоні, треба чітко продумати кілька моментів. Перше – це матеріал, з яким ви будете працювати. Бігати по лісу з сокирою або бензопилою – то несерйозно та погана ідея з точки зору закону і взагалі моралі. Серйозні майстри матеріал у стовбурах замовляють у відповідних організаціях. Самозаготівлею матеріалу також можна займатися, якщо ви, наприклад, мешкаєте в приватному секторі. Навколо вас є сусіди, які періодично зрізають дерева на своїх ділянках. З сусідами завжди можна домовитися. Можна купити в них зрізане дерево або зрізати його самому і за роботу взяти матеріалом. Про ці два варіанти на моєму каналі також є відео. Отже, друзі, в разі оренди ви маєте розуміти, де ви будете складати та зберігати матеріал, щоб приміщення було придатним для цього. Другий дуже важливий момент, друзі, це відходи. Мається на увазі стружка, тирса, обрізки деревини тощо. А ви не встигнете озирнутися, як ваша майстерня моментально заповниться горами, кубометрами стружки під саму стріху. Куди ви її будете дівати, куди вивозити чи віддавати. Ви треба цей момент продумати, адже він дуже важливий. Як варіант, її можна використовувати в якості опалення, а якщо є можливість встановити так звану буржуйку і в зимовий період обігрівати вашу майстерню. Або варто пошукати людей, яким, можливо, буде потрібна стружка, наприклад, по господарству.
А в цілому, як показує мій власний досвід, це коло моїх друзів, колег по ремеслу, майже всі, кого я знаю, це мешканці приватного сектору, які облаштували свої майстерні на своєму власному подвір'ї. Тут же все набагато легше, і це вже, можна сказати, так склалося історично. А лише один мій товариш і колега мешкає в місті і винаймає приміщення, але своєю справою він займається не перший десяток років, і всі процеси в нього давно налаштовані. Ще один, друзі, такий момент може бути в разі оренди приміщення у великому місті. місті. Не знаю, наскільки зараз це актуально на сьогодні. До вас можуть завітати спеціально навчені фахівці і запитати, а що ви тут робите, чим займаєтеся. Тобто, друзі, мова йде про документацію та різноманітні папірці. Відкривати вам ФОП, тобто приватного підприємця, вирішувати вам. Наскільки це буде актуально та виправдано на початку вашої кар'єри, вирішувати вам. Чи не передумаєте ви займатися цим через деякий час, якщо не витримаєте перших випробовувань? І в цьому випадку, знову ж таки, набагато краще майстрам, а саме мешканцям приватного сектору. Наступне, друзі, це інструмент, обладнання, верстати і таке інше. Тут я знову рекомендую з власного досвіду починати з мінімума. А подальший розвиток майстерні краще робити вже зароблених грошей, а не влізати знову ж таки в борги. А з ручного електроінструменту вам знагодяться дриль та болгарка. Окремо це шліфувальні насадки, наждаки, витратні матеріали тощо. А от без чого точно не обійтися, так це без ланцюгової пили, бензо чи електро, щоб розрізати, кроїти матеріал з масиву стовбура. Тут, до речі, хочу сказати, що основний напрямок токарного ремесла – це посуд, який виготовляється саме з масиву стовбура. Різноманітні свічники, вази, тобто предмети декору інтер'єру, посідають друге місце. Все це я кажу знову ж таки з власного досвіду. Виготовлення різноманітних балясин, ніжок для табуретів, держаків для молотків, напилків тощо. Це все також можна робити на токарному верстаті, але особисто мене цей напрямок не цікавить. Далі, друзі, питання вибору токарного верстату. Якщо бюджет дозволяє, то маєте на сьогодні широкий вибір фабричних верстатів. Від так званих маленьких стільникових до великих потужних. Від десяти тисяч гривень до ста — ста п'ятдесяти тисяч гривень і більше, різних марок та з різними характеристиками та параметрами. Обираючи фабричний верстат, бажано визначитися, які вироби ви будете точити, і відштовхуватись від цього. Враховувати потужність двигуна, довжину станини, відстань від центру вала до станини. Саме від цього параметру буде залежати, якого діаметру тарілку, наприклад, чи миску ви зможете зробити.
Обираючи фабричну модель, треба не лише визначитися з майбутнім асортиментом виробів, а й зрозуміти, що з досвідом ваші бажання почнуть стрімко зростати. Придбавши невеликий бюджетний верстат початкового рівня, ви зможете точити невеликий посуд, наприклад, діаметром до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Але е, поступово забажається робити більший посуд. Це природне явище. Як кожен рибак завжди мріє впіймати свою саму велику трофейну рибу. І як спортсмен бажає встановити новий власний рекорд. А ви в цьому випадку будете обмежені технічними параметрами та характеристиками вашого верстату. І ваші майбутні замовники також будуть бажати повний асортимент посуду. Одразу купляти великий потужний професійний верстат на початку справи не кожному буде по кишені. Окрім того, може статися так, що щось піде не так. Маю на увазі це відсутність досвіду, перші помилки та невдачі при роботі з деревиною, в тому числі при роботі з сирою деревиною. Такі фактори можуть зламати невпевнених в собі людей. Людина зрозуміє, що, напевно, вона помилилася, можливо, помилилася, що це не його справа. А він же тим часом встиг накупляти дорогих верстатів, дорогого обладнання, інструменту, не дай Боже, вліз в борги. Що робити в такій ситуації? Якраз тут, друзі, можна роздивитися варіант виготовлення верстату своїми руками. В більшості моїх колег і в мене в самого верстат саморобний. Переваги такого верстату – це мінімальний бюджет в порівнянні з фабричним. І головне, друзі, ви можете самі закласти необхідні технічні характеристики та параметри за вашими потребами. Щоб зробити верстат, треба лише мати певні слюсарні навики, і той самий YouTube вам в допомогу. Саме головне, на мою думку, в цьому питанні – це знайти донор для передньої бабки. В якості донора для передньої бабки можу порекомендувати подивитися в сторону вала з підшипниками в корпусі від циркуляційних або фугувальних верстатів. Це потужний вал з надійними підшипниками, а корпус підшипників виконано з лапками і легко монтується на станину. Саме такий вал стоїть на моєму верстаті. Де його знайти, друзі? Будь ласка, O L X та різноманітні залізячні барахолки, наприклад, у Facebook, вам в поміч. Проблем нема жодних. Але, друзі, розбирати процес виготовлення верстату в цьому відео я не буду. Тут вам допоможе той самий YouTube. І на моєму каналі, відповідно, також є відео, як я робив свій верстат. Стосовно токарних різців, друзі, на початку, на самому старті я б також не рекомендував би одразу бігти за дорогими брендовими різцями, які продаються за кордоном.
З різних причин, про які я вже казав вище, і, і дещо залежить від вашого рівня, з яким ви йдете в токарне ремесло. Щоб почати освоїти це ремесло, початківцям достатньо два-три різці. Це косий різець, ніж, він же месель, та овальний різець, він же реєр, стамеска, і відрізний різець. Цього мінімального набору буде достатньо на перший час для початку. Для початку на мінімальному бюджеті та для швидкого старту. Їх можна зробити самому, наприклад, наприклад, з напилка. З набуттям першого досвіду ви самі зрозумієте, які різці вам потрібні та з якого матеріалу. До речі, друзі, посуд, який ви бачите перед собою, він зроблений на саморобному верстаті і саморобними різцями. Лишилося два питання, друзі, це ціноутворення та як та де продавати вироби. Існує така приказка, що зробити виріб, наприклад, посуд з дерева, може багато майстрів, а от оцінити гідно свою працю, свою творчість можуть лише одиниці. В багатьох спеціалізованих групах з продажу виробів з дерева у Facebook, тому самому, багато майстрів викладають свої роботи з одним і тим самим питанням: як оцінити мою роботу, за скільки її можна продати. І одразу в коментарях набігають радники з однаковими порадами. Мовляв, на сьогодні людина має заробляти п'ятсот гривень в день, плюс треба врахувати там якусь амортизацію, мається на увазі, напевно, витратні матеріали, електроенергію, щось там ще. Одним словом, друзі, на мою думку, людину розглядають виключно як найманого робітника. А от як особистість, як людину творчу, як носія культури, досвіду, цю людину взагалі не розглядають ані ті радники, ані сам майстер. Люди, на жаль, не вміють та не навчилися поважати себе. І віднос, і відносяться саме до, і відношення самих до себе в них якесь, відверто кажучи, пострадянське. Таких майстрів, які сьогодні пропонують свій посуд по двісті-триста гривень, дуже багато і, напевно, навіть більшість. А такі майстри, на мою думку, лише марнують свій час, своє життя і в цілому вони знецінюють токарне ремесло та справу. Особисто в мене не існує ніяких формул по ціноутворенню, а я лише живу в реальному світі і намагаюся дивитися на цей світ реально. Можу лише дати пораду, це взяти тисячу гривень і піти в магазин по продукти. А коли повернетесь додому, розкладіть все на столі та уважно подивіться, що і скільки ви придбали на ту тисячу гривень, і чи надовго цього вистачить. На кілька днів чи може максимум на тиждень, в залежності від вашої родини. Враховуючи реалії сьогодення, щось мені підказує, що багато ви не купили і вистачить ненадовго.
І де за кілька днів опиняться всі ваші продукти? Вони з'їдяться і, друзі, вибачте за мою прозу, змиються в унітаз і швидко все забудеться. А що пропонує майстер? Майстер пропонує людям оригінальний авторський посуд, якісний посуд, зроблений з любов'ю і душею. Він прослужить і буде радувати око не один-два дні, а при правильному користуванні та нескладному догляді буде слугувати роками та десятиліттями і навіть більше. Такий посуд, друзі, він може передаватися в наступні покоління як сімейна реліквія. І, до речі, друзі, ще людям, які думають починати свою справу, можу також порадити визначитися, що він очікує від своєї справи, від свого ремесла, скільки він бажає заробляти. Друзі, це нормальне явище, якщо людина буде про це думати. І також раджу подумати, на кого орієнтовані ваші вироби, яка ваша аудиторія. Чи це буде вироби масового вжитку, чи це будуть оригінальні авторські вироби на справжніх поціновувачів. І якщо я вже, друзі, заговорив за ціну на вироби, перед вами три основних типи посуду, які особисто в мене користуються попитом. Перед вами, друзі, порціонна тарілка, мисочка, велика миска та тарілка або блюдо. Друзі, діаметр подібного посуду дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів, висотою близько сім сантиметрів. Цього цілком досить. Використовується для перших та других холодних та гарячих страв. Друзі, така миска, мисочка в мене на сьогодні коштує вісімсот гривень. Велика миска з дуба, друзі. Її замовляють не лише для фруктів, замовляють для прямого призначення, тобто для салатів, гарнірів, замішування тіста тощо. Друзі, перед вами миска діаметр тридцять сантиметрів, висотою одинадцять сантиметрів. Така миска в мене на сьогодні коштує три тисячі гривень. І, друзі, велике блюдо або тарілка. Використовується для сервірування столу, також можна для гарнірів, подачі фруктів тощо. Друзі, конкретно ця, це блюдо, діаметр тридцять три сантиметри, висота три сантиметри. Така миска сьогодні, така тарілка в мене сьогодні коштує дві тисячі гривень. Останнє питання – це як і де продавати свої вироби. Друзі, як тільки ви почнете робити свої вироби, перше, що вам необхідно, це якнайшвидше їх показати людям. Першими людьми, кому ви їх зможете продемонструвати, це можуть бути ваші рідні, ваші друзі та знайомі. Саме вони першими зможуть оцінити вашу роботу. Оцінити мається на увазі не з точки зору фінансів, а з точки зору вашого стилю виконання. І з їх реакції ви зрозумієте, чи на правильному ви шляху, чи, можливо, бажано над чимось попрацювати. А стосовно продажу, друзі, тут взагалі проблем ніяких нема. Є два основних, два основних популярних методи торгівлі. Це торгівля в місцях скупчення людей та торгівля а, через інтернет. А що таке торгівля в місцях скупчення людей? А це торгівля на різноманітних ярмарках та, наприклад, на ринку, на ринку по місцю вашої локації. Але, друзі, тут дещо залежить саме від вашої локації, наскільки актуальна буде торгівля на ринку, на базарі саме в вашому місці проживання. І якщо мова йде про ярмарки, чи відбуваються саме в вашому регіоні подібні ярмарки? Або, наприклад, наскільки вони далеко від вас проводяться і чи є у вас можливість їздити туди, відвідувати. Торгівля через інтернет. Такою торгівлею, друзі, ви можете займатися майже з будь-якої точки України на сьогоднішній день. На відміну від локальної торгівлі у місцях скупчення людей, торгівлею через інтернет ви можете охопити не лише Україну, а й увесь світ. Принаймні так відбувається у мене. Для цього вам потрібно мати телефон, інтернет мобільний або домашній, банківську карту для розрахунку і відділення пошти. З цим, здається, також проблем ніяких нема, принаймні відділення нової пошти зараз існують майже скрізь. Для просування своїх виробів особисто я використовую такі загальновідомі платформи, як Facebook та Instagram. Вони, до речі, пов'язані між собою. Для цього, звісно, треба мати власну сторінку, тобто зареєстрований аккаунт. Торгівля через інтернет, через різноманітні платформи, друзі, напряму залежить від вашої аудиторії, від кількості людей, які будуть дивитися ваші сторінки. Всіма, всіма платформами, що YouTube, що Facebook, що Instagram та інші, ними керують, керує штучний інтелект та алгоритми. Їх не можна побачити або помацати руками. Як це працює? З одного боку є ви. Ви як майстер, який виробляє посуд, ви бажаєте його просувати. Ваше головне завдання – як можна частіше, як можна більше робити публікацій. З другого боку, існує дуже багато, друзі, повірте, існує дуже багато людей, які цікавляться подібними роботами. Чим частіше ви починаєте викладати на платформах свої публікації, свій контент, тим швидше оцей, оці алгоритми та штучний інтелект візьме ваш аккаунт в оборудку і почне просувати його тим людям, почне викидати їх в рекомендації людям, які цікавляться, наприклад, посудом з дерева. Ці люди почнуть спостерігати за вашою сторінкою, додаватися вам в друзі, ставати вашими підписниками, і саме з цієї аудиторії підуть ваші покупці. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. А якщо воно було цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Обов'язково пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, щоб у нас з вами був зворотній зв'язок. І на завершення, як завжди, за старою традицією, закликаю, друзі, вас підтримати україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.